Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Ми з вами і далі мандруємо середніми віками і маємо доволі непросте завдання. Ми проаналізуємо хрестові походи. Італійський художник Франческо Аєц у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році написав картину «Папа Урбан другий у Клермоні закликає до першого хрестового походу». Люди, зображені на полотні, схвильовані, збентежені, дехто молиться, інші простягають руки до неба. Що ж спричинило такий настрій натовпу? двадцять шостого листопада тисяча дев'яносто п'ятого року папа Урбан другий проголосив хрестовий похід проти мусульман заради звільнення гробу Господнього. Він обіцяв його учасникам відпущення гріхів, звільнення від боргів і Господнє благословення. Понтифік, так називають папу Римського, звернувся до присутніх із промовою. Цитую: «Народ, далекий від Бога, спустошив землі християн, а храми Божі знищив. Вирушайте до святого гробу, вихопіть святу землю в нечестивого народу, підкоріть її собі. Єрусалим не припиняє молитви, аби ви допомогли йому. Усім, які йдуть туди, у разі їхньої смерті, на суші чи на морі, чи в бою з поганцями, віднині хай буде відпущення гріхів. Цю обіцянку я даю тим, котрі йдуть як уповноважені Бога». Кінець цитати. Цей заклик був гаряче підтриманий, а слова «так хоче Бог» стали єднальними для різних станів європейського суспільства. На знак готовності негайно вирушити в похід чоловіки нашивали на одяг хрести з червоної тканини. Відтак воїнів стали називати хрестоносцями. Розпочалася епоха хрестових походів. Хрестові походи – це організований і підтриманий католицькою церквою масовий військовий рух в одинадцятому-тринадцятому столітті під гаслами визволення гробу Господнього від мусульман. Пропоную вам взяти ручку чи олівець і за моєю розповіддю намалювати схему, яка проілюструє причини хрестових походів. Звірте свої висновки з матеріалами підручника. Частина учасників щиро вірила в те, що здійснює богоугодну справу. Церковники прагнули зміцнити свій авторитет і здобути нові землі. Основною ж причиною хрестових походів було загострення суспільних суперечностей всередині самої Європи. Масі дрібного лицарства в одинадцятому столітті вже бракувало земель, бо земельне володіння феод зазвичай переходило старшому синові. Молодші брати не могли сподіватися на батьківську спадщину. Для цієї частини знаті походи на схід здавалися єдиним виходом із скрутного становища.
Великим феодалам, князям і баронам важливо було відвернути увагу безземельного лицарства, щоб запобігти усобицям і розколу всередині свого стану. Селянство мріяло про особисту свободу і земельні наділи. Купці планували отримувати більше прибутків завдяки торгівлі зі Сходом. Вплинула на ситуацію і міжнародна політика. В одинадцятому столітті узбережжя Середземного моря було під контролем християнських і мусульманських країн та Візантійської імперії. Ситуацію ускладнило вторгнення турків-сельджуків, які завдали поразок як арабам, так і візантійцям. Становище Візантії виявилося настільки складним, що імператор мусив звернутися за допомогою до Риму. Загалом відбулося вісім хрестових походів. На початку успіх був на боці європейців. Між турками-сельджуками тривали внутрішні конфлікти, тому під час першого хрестового походу християнське воїнство захопило місто Єрусалим та сусідні землі. Другий похід у середині дванадцятого століття завершився для хрестоносців поразкою. Третій очолили четверо наймогутніших європейських монархів. Німецький імператор Фрідріх Перший Барбаросса, він загинув у цьому поході, французький король Філіп Другий Август, австрійський герцог Леопольд П'ятий і англійський король Річард Левове Серце. Проте через суперечки та чвари вони також не досягли успіху. Пропоную трохи детальніше поговорити про перший та четвертий хрестові походи, оскільки їхній перебіг і наслідки мали важливе значення для світової історії та для розвитку українських земель. Перший хрестовий похід тривав з тисяча дев'яносто шостого до тисяча дев'яносто дев'ятого року. Під час походу селяни та лицарі з багатьох країн Західної Європи переправилися спочатку до Константинополя, а потім рухалися в напрямку Єрусалима. Коли хрестоносці дісталися до міста, то розпочали його облогу та здобули Єрусалим у липні тисяча дев'яносто дев'ятого року. Захоплення Єрусалима під час першого хрестового походу демонструє мініатюра, ймовірно, чотирнадцятого або п'ятнадцятого століття. Тут показано процес облоги. Але переможці відмовилися повернути Єрусалим під контроль Візантійської імперії. Вони заснували власну державу – Єрусалимське королівство. Її населення – франки, переважно французи та нормани, а також греки, сирійці, вірмени, євреї і араби. Тут гарантувалася свобода віросповідання православним, сирійським християнам, вірменам і юдеям. Окрім того, було засновано інші держави під опікою хрестоносців – графство Триполі, Антіохійське князівство і Едеське графство. тисяча двісті другий – тисяча двісті четвертий роки – це четвертий за рахунком похід хрестоносців. На початку був запланований як військова експедиція проти турків з метою визволення Єгипту. Але у цей час відоме італійське місто Венеція вело боротьбу з Константинополем за першість у Середземному морі. Венеціанці вирішили використати хрестоносців, аби усунути конкурента.
Тому замість звільнення Святої Землі від мусульман, рицарське військо взяло в облогу столицю Візантії. Її захопили, розграбували та фактично знищили у тисяча двісті четвертому році. Уперше за свою історію це місто не витримало облоги. Після перемоги хрестоносці не пішли на Єрусалим, а залишилися на території Візантії. Вони заснували власну державу – Латинську імперію, що проіснувала майже п'ятдесят років. Розгром Константинополя призвів до занепаду Візантії. Події Четвертого хрестового походу, на думку багатьох істориків, закріпили розкол християнства на західне – католицьке і східне – православне. Якими були наслідки хрестових походів? Виникли нові потужні організації – духовно-рицарські ордени, що з часом навіть переростали у держави. Ордени госпітальєрів, тамплієрів та тевтонів мали великі землеволодіння, маєтності, фінансові можливості і, відповідно, значний вплив на політичний розвиток середньовіччя. Пожвавилась торгівля, зріс рівень гігієни. У європейські звичаї повернулися лазні й корисна звичка мити руки перед їжею. Різні народи більше дізнавалися один про одного та навколишній світ, обмінювалися знаннями, що сприяло піднесенню національних культур. Водночас хрестові походи супроводжувалися руйнуваннями, грабунками і вбивствами. Їхніми жертвами стали тисячі людей різного віросповідання. На початку двохтисячних років папа Римський Іван Павло Другий попросив вибачення за насилля, вчинене під час хрестових походів. Дізнайтеся більше про хрестові походи з підручника чи з додаткових джерел. Поміркуйте, будь ласка, як ці події вплинули на розвиток українських земель. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Я Ольга Дудар, і це урок всесвітньої історії, сьомий клас.